Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Для всіх і не для всіх, дівчата. Думайте про себе, ваше нове життя, ого. Поки помішую, сонечки, у мене група в Telegram. Туди додається багато дівчат і панацея. Дівчата хочуть, щоб я підтримала їх жертвеність, пожаліла їх. Дівчата, я не буду вас жаліти, бо я не той таролог, який сльози утирає і соплі підтягує. Чому? Тому що людина, яка сама не може налагодити своє життя, вона тільки може розкладати карти Таро, більш нічого. Тому якщо ви хочете жити по-новому і визнати, що ви сценарій свого життя, то моя група для вас. А якщо ви хочете, вас пожаліли, йдіть до тих тарологів, у яких голова не мита, обличчя не видно, і далі по списку. Так, я різка. Чому? Та тому що досить жити засліпленими очима. Я вам їх відкриваю. І так, до речі, дивимось. Ви подивіться, ваше нове життя, ваше нове життя, але зі старим чоловіком, вибачте, зі старим не по віку, а зі старим із минулого. Шість чаш. Бачите, він вам протягує квіти, тому що він згадує про вас саме зараз. Він згадує, як йому класно було з вами. Так. Він, до речі, чому так придивляюсь, вибачте, бо це нова колода, і тут ще написано по-іспанськи, і ще якось так дуже мелко, тому вибачте. Але Ханочка знає, що говорить. Він дуже багато думав головою, до речі, він продумував план, що і як, тобто, що і як зробити. І І він розуміє, що ви, вау, королева чаш, що ви його кохана жінка. Але тут, бачите, тут королева чаш, вона ще й вагітна, то він хоче ще від вас і дітей. В цій колоді це так, дівчата, колода відображає думки чоловіка. І п'ятірка пентаклів. І, ви знаєте, він очікує, коли ж ви до нього проявитесь. Всі очі продивився, але розуміє, що ні, ви не проявляєтесь. І правильно робите. Чоловік повинен діяти, а не жінка. Чоловік, феєчка замовила амулет на особисте життя. Поки я збирала інформацію, вже вона зустріла чоловіка, у неї відчуття, що це він. Хоча я сказала, може це не він, дивіться, але вже життя змінилося її. Так, і Четвірка мечів. Що тут можна сказати? Ох, трійка мечів – це коли вже серце розбите, і наступний етап в цих відносинах – це четвірка мечів. Це коли зараз він лежав, він багато думав після розбитого серця, бо йому здається, що йому серце розбили. Він багато думав, що і як робити. Бачите, метла на поготові, шапка. Але він не брав, він намагався відсторонитися від цих думок, які краяли його серце. Але ж, дівчата, але ж, як мені ця колода подобається, але четвірка мечів перейшла в шість мечів. Шість мечів, ой, вибачте, в п'ять мечів. Тобто, бачите, все поступово. Він розуміє, що хотів би, в принципі, зараз якось подіяти на вас своєю хитрістю, обманом, маніпуляціями. У нього були такі думки. А чи буде він так діяти? Він розуміє, десятка чаш, що вам таки треба дати те кохання, яке ви заслуговуєте з точки зору вас. Ви, мабуть, йому розказували, як кохання ви уявляєте, як хочете, щоб вас чоловік кохав. Так, знову трійка мечів, серце у нього розбите. І, сі, Боже, од, ну, сонечки мої, одні мечі, серце розбите у вас, тому що він таки хитрував, маніпулював і обманював. Кажуть про минуле, вищі сили, підкажіть, ми то питаємо про нове життя моїх феєчок. Нове життя, трійка пентаклів, нове життя, ви будете будувати стабільні і надійні стосунки. Але це тільки цифра три, дівчата, до десяти треба добудувати, але він вже прийняв рішення, що все, з цим треба покінчити. З хитрістю, маніпуляціями, обманом і все таке інше. Так, і він розуміє, що ви йому віддали набагато більше, ніж ви, він вам. Все кажуть, про що ви... І він пережив десятку мечів, дівчата. Він пережив великі душевні страждання, великі душевне переживання. І він розуміє, що ви королева пентаклів, ви жінка, яка підходить йому для стабільних і надійних відносин. Він вам запропонує руку і серце, або ви вже є його дружиною, або вас багато дивиться. Так, нове життя, вищі сили. Що ж треба знати моїм феєчкам? Давай одну карту підкажи, тому що ти все про минуле. Нове життя. Вау, як кажуть е, карти, Сасердотіса. Вам карти кажуть, Слухай свою інтуїцію, ти їй не довіряєш, але вона тобі говорить правду. Вищі сили хочуть, щоб ви самі прийняли рішення, ви бачите, без моєї участі. Бо вас багато, у всіх різна ситуація, і не всім треба, можливо, з ним будувати відносини. Так, тут е- він проходив трансформацію. Так, і він зрозумів, що йому одному дуже важко все нести без вас. Так, і, і він дуже довго, до речі, це розумів, дуже довго його не було в вашому житті. Як Ханочка не може закінчитися. І він таки прийняв рішення, що оцінив вас в цих відносинах і аркан Маг. І він буде діяти, дівчата. Він буде діяти, аркан суд, аркан Маг після переоцінки. Чи варто йому довіряти? Ще раз запитаю і закінчимо. Двійка пентаклів. Карти кажуть, думайте, вам треба все звісити. Все, я зрозуміла, чому. Вам треба подумати, чи справді ви готові. У когось буде вибір між двох партнерів, а комусь треба зважити це життя, яке ви зараз маєте, і те життя, яке будете мати з ним. Так, шість пентаклів. Що вам кажуть карти? Вам кажуть карти, що ви та, яка дуже вклалася в ці відносини. І, звісно, ви очікуєте віддачі. Так, так. І колесо фортуни. У вас можуть з ним початися відносини. Знов таки, в цьому плані ви отримаєте перемогу. Бачите? Але чи потрібна вам ця перемога? В тому плані, в тому плані, в тому плані. Чи потрібно вам бути з цим чоловіком? Так, ви добилися того, що він прийде. Але двійка пентаклів, звішуйте всі за і всі проти. І напишіть, чи готові ви поновити відносини в коментарях своїм минулим чоловіком.